Посольству, українській діаспорі, небайдужим громадянам В'єтнаму, які нам зараз допомагають у такий важкий час.
Дякую посольству, української діаспорі, небайдужим громадянам В'єтнаму, котрі нам допомагають.
Дякуємо посольству України, української діаспори, громадянам небайдужим В'єтнаму, що оказують нам допомогу. Дуже
Дякуємо посольству української діаспори, небайдужим громадянам В'єтнаму, котрі нам допомагають.
Дякую просто посольству В'єтнаму, українську діаспору у В'єтнамі та небайдужих громадян В'єтнаму, які допомагають.